Дивіться, вирвала два кущі томатів, так? Я їх пасинкувала неоднократно. І все одно, бачите, знизу йдуть знову пасинки. З цих пасинків вже явно нічого не буде, тому що вже кінець вересня місяця. Тут ось навіть і зацвіло, і є помідорчик, але він не достигне. Це такі сорта, де пасинки раз за разом, раз за разом наростають, і вони оце знизу п'ють сок і не дають формуватися іншим, стигнути помідорчикам. Оце він у мене такий довгий. І ще саме дивно, кожен раз пасинкувала, обламувала оці пасинки, а вони все одно наростають знизу. Ніколи знизу не має їх бути. Ну, хай там зверху трошечки. Ось дивіться, на кожному вузлі по пасинку. І вони такі вже величезні. Ось пасинок. Явно, що вже з них нічого не буде. Ось пасинок пішли, помідорки. Зав'язь пішла. Якщо високорослі сажати, то потрібно за ними хоча б раз у тиждень заходити і обламувати пасинки.